Тяжкі бої по всій лінії фронту. Ворог штурмує на Куп'янському напрямку, посилює тиск на Лиманському, суне на позиції сил оборони під Торецьком. Найгарячішим лишається Покровський відтинок. Там наші захисники тримають кожен метр української землі. Важко і на Новопавлівському напрямку. Про ситуацію на Харківському відтинку поговоримо далі з Миколою Волоховим, командиром групи «Терра» третьої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточках ваших екранів з'явився ку ар код. Це означає, що групі «Терра» дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці оголосили збір. А на що саме? Будь ласка, пане Микола, розкажіть нам.
Залюбки розповім, ми збираємо на шість пікапів і шість комплексів радіоелектронної боротьби для того, щоб ворожі дрони не могли долетіти до наших розрахунків, коли ті надзвичайно вразливі, коли ті їдуть на позиції. У нас є техніка, чим знищувати ворога. Є от такі чудові десятидюймові дрони з кумулятивними боєприпасами, які можуть знищити танк ворожий. Т дев'яносто розлітається на шмаття, якщо знати, куди попадати. А ми знаємо, куди попадати. Є от такі чудові величезні гексакоптери. Бачите, п'ять кілограмів боєприпас може така пташка тягти, але є велика проблема. Була зима і дуже багато автівок зламалося. А друга велика проблема, що у ворога теж є отакі дрони. І для того, щоб все це працювало, щоб знищувати окупанта на Харківщині, те, що ми, власне, тут і робимо, нам потрібно, щоб розрахунки могли доїхати якомога ближче до ворога. Для цього потрібні автівки. Друзі, я розумію, що завжди простіше і приємніше донатити на самі засоби враження, але ми кажемо чесно, як є. Нам зараз не вистачає автівок, і ці автівки, вони є частиною комплексу. Отакий дрон, він здатен пролетіти, ну, у нас рекорд двадцять п'ять кілометрів, але ти не можеш на ньому летіти десь з тилової зони, тобі треба під'їхати ближче. А чим ближче ти під'їжджаєш, тим більше там ворожих дронів. І єдине, що може захистити, це комплекс РЕБ і така автівка, яка не зламається. Тому я звертаюся до всіх, будь ласка, да, оцим ку ар-кодом, що на екрані, задонатьте, підтримайте розрахунки, які воюють деякі вже по три роки. Друзі, ці комплекси – це щит наших хлопців. Ви можете зробити так, щоб більше людей, коли перемога настане, а вона обов'язково настане, повернулися додому живими. Ви можете зробити так, щоб більше еф пі ві-дронів долетіло до окупантів, долетіло до їх техніки, до їх піхоти. Ми разом з вами це можемо зробити. Комплекси ми вже навіть закупили в кредит, нам їх постачають львівські наші друзі. Машини, на жаль, в кредит купити не можна. Тому ще раз звертаюся до всіх українців, хто зараз дивиться ефір. Підтримайте, будь ласка, Збройні Сили України, задонатьте, дайте нам можливість бути більш ефективними і дайте можливість моїм друзям безпечно доїжджати до позицій.
Пане Микола, а коли от розрахунок виїжджає на бойове завдання, то наскільки окупанти намагаються поцілити от, е, в такі машини?
Надзвичайно багато таких спроб. Знову ж таки, от я цей дрон показував. Це, мабуть, найрозповсюдженіший дрон на полі бою, десятидюймовий зараз. Бачите, який він насправді компактний і який великий боєприпас на ньому. Радянський, до речі, боєприпас такі самі є у росіян. А, і момент, коли розрахунок їде на позицію, це момент, коли він є найнезахищеніший. По-перше, він в русі, він вимушений рухатись. Машина створює, зараз дощі йдуть, зараз не створює, а, як правило, коли сухо, вона створює за собою таку, а, таку пилову смугу, її гарно видно з великої дистанції. І хлопці вимушені, вони не можуть її покинути, тому що прорватися – це завжди кращий варіант, ніж зупинитися, ну, тому що машина в русі є більш складною ціллю. Але найбезпечніше – це бути в бліндажі або в окопі, бути десь, або принаймні лежати на землі. В машині особливо не ляжеш, тому доводиться прориватися. І у нас таких випадків вже, мабуть, більше десяти, коли еф пі ві-дрон підлітав, уже чули звук його двигунів, але в останній фазі через комплекс РЕБ, на який ми зараз збираємо, оцей дрон втрачає зв'язок, а йому для того, щоб вразити ціль, треба попасти дуже точно. Ну, фактично кілька метрів. Кілька метрів промах і вже нічого критичного, скоріше за все, не буде. А, тому надзвичайно вразливі, коли їдуть на позиції, і це проблема, з якою ми зараз боремося. Ми не можемо дозволити собі просто по грошам всіх посадити в броню. Тому ми їздимо на пікапах. Друзі, пікапи ламаються, ми беремо їх беушні, теж немає можливості фінансової, банально. Ми замість одного нового пікапа купимо шість беушних. Ну, така, хто розуміє в машинах, той розуміє, про що я зараз кажу. Але з другого боку, ми не можемо собі дозволити занадто дешеві машини, тому що якщо машина сама по собі зламається, вона стане такою ціллю, у якої просто нульові шанси на виживання. Тому машина в русі – це завжди пріоритетна ціль, це дуже легка ціль і дуже вразлива ціль. Ми над цим працюємо, забронювати її неможливо, бо двигун не витягне їхати по болоту, двигун не витягне. І е, всі знають, що чим важча машина, чим гірше вона проходить болотисті ділянки, а їздити доводиться саме по таким, не по дорогам. Е, от зараз ви можете бачити, які куряву пилу піднімає транспорт на полі, і це дуже гарно видно з великої дистанції. Тому ми захищаємо комплексами РЕБ. РЕБ робить так, що оцей дрон не здатен поцілити в нашу автівку, тим самим робить так, що наші розрахунки безпечно доїжджають до позицій.
Я прошу абсолютно всіх, хто зараз нас дивиться і подивиться на нашому ютуб-каналі, долучитися до цього збору. Будь ласка, за цим ку ар-кодом ви можете задонатити для бригади е, Терра. Хлопці збирають на позашляховики і реп-системи для того, щоб захистити і розрахунки, які будуть працювати на цих е, позашляховиках, які будуть виїжджати на бойові завдання. Це логістика, це швидкість, це захист. Це дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю і виганяти окупантів з нашої землі. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Микола, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Продовжує бути насправді надзвичайно складною. Хоча останнім часом, останню добу похолоднішало, випав сніг, це трошечки вплинуло на ворожу логістику, тому що все вже було сухе. До речі, зараз ви можете бачити, як гарно бронетехніка ворожа здатна переміщатися по сухому ґрунту. Зараз трошечки підрозмило, але загалом у ворога покращується логістика. Це завжди відбувається, коли е, ґрунти висихають, це завжди відбувається весною, влітку буде ще складніше. Але завдяки тому, що ми маємо достатню кількість еф пі ві розрахунків, в тому числі, що ми можемо собі дозволити вивести їх одночасно на позиції, ми маємо непоганий контроль над е, отою смугою, коли ворог під'їжджає. Це наша глобальна концепція ведення війни зараз. Командир уже третього армійського корпусу Андрій Білецький, як її затвердив, мабуть, більше ніж півроку назад. Так ми за цією концепцією працюємо, і ми намагаємося дронами максимально замінити піхоту, де це можливо, і не підпустити ворога на ту дистанцію, де він може завдати враження нашій піхоті. Із поганих новин ворог не жаліє засобів. Це і реактивні системи залпового вогню, ствольна артилерія усіх калібрів фактично, танки, Б М П, гради. Останнім часом єдине, що не бачили реактивних вогнеметів. Ну, а тому що ми їх багато знищили. Тут все досить просто. Не може ворог підвести тоси для завдання ударів. За цим контролює контроль над тим, що він не міг це зробити, і реалізує оця лінія дронів, як це називається в Збройних силах. Загалом у нас своя лінія дронів, дронів третього армійського корпусу. До одної роти піхоти ворог може покласти об наші оборонні позиції. Рота – це сто чоловік. сто чоловік може в день запустити на фарш. Ну, і ми залюбки переробляємо їх на фарш, але треба розуміти, що це постійні ризики для тих, хто несе службу в найнебезпечнішій зоні, на передовій, для механізованих штурмових батальйонів. І тому наша головна задача – не допускати ворога до ближнього контакту, знищувати його оцими еф пі ві-дронами. Ми для цього максимально, наприклад, в батальйоні безпілотних систем наростили кількість розрахунків. Уже у нас більше п'ятнадцяти, які літають тільки на цьому засобі, а загалом уже більше п'ятдесяти. І, друзі, я кажу не точні цифри, тому що це трошечки військова таємниця, але щоб ви розуміли масштаб. І всім цим п'ятдесяти розрахункам треба доїжджати на позиції, треба підвозити боєприпаси. Для цього потрібні автівки, на які ми зараз збираємо. Друзі, ви задонативши зараз, можете оцю концепцію, про яку я розповів, підсилити і зробити більш ефективною. Тому що дроністів треба вивозити на позиції, інакше вони не знищують ворога. Дроністів треба захищати від ворожих дронів, тому що це постійна дуель. Знову ж таки, відповідаючи на запитання, у ворога стало більше еф пі ві-дронів, у ворога стало більше мавіків для скидання боєприпасів. Це дуже-дуже велика проблема, і ми працюємо по їх розрахункам, ми знищуємо їх розрахунки. Зараз ви можете бачити, як вночі важкий бомбер скидає величезний боєприпас. Якщо не помиляюсь, це вампір, отакі величезні вибухи. І ви, донатячи на ці машини, робите так, щоб ці вибухи на ворожих позиціях відбувалися.
Щоб ми могли ефективно знищувати ворожих дроністів, нам потрібно більше розрахунків. Тоді ми частину можемо виділити на знищення ворожих позицій з дронами, частину на артилерію, частину на прикриття піхоти. Допоможіть нам, будь ласка, в цьому. Це велика проблема. Після зими дійсно надзвичайно багато автівок зламалося.
І знаю, що бойовим розрахункам доводиться виїжджати не тільки на нуль, а навіть далі їхати в сіру зону, ближче до ворога для того, щоб якомога далі можна було запустити от безпілотники, щоб знищити техніку ворога ще на підходах, щоб зламати логістику ворога. І саме для цього групі «Терра» дуже потрібні позашляховики, на яких вони зможуть бути більш ефективнішими, вони зможуть бути швидкими і більш захищеними. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору. За цим ку ар-кодом ви можете задонатити і допомогти нашим захисникам зібрати кошти на позашляховики і системи РЕБ для власного захисту, для того, щоб вони були ще більш ефективнішими. Будь ласка, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте разом боронити нашу землю і разом бити нашого ворога. Пане Микола, а чи підтягує зараз ворог резерви на лінію фронту?
В зоні відповідальності третьої окремої штурмової ми постійно спостерігаємо високу кількість резервних військ. По якій причині? Ворог очікує на наші активні дії. Він уже зрозумів, що ми не сидимо в глухій обороні, що ми захищаємось навіть через наступальні дії. І після штурму селища Надія, яке вдалося у ворога відбити і вибити, так би мовити, плацдарм, з якого він в тому числі провадив розгортання своїх військ, ворог підвищив кількість резервів. Тому що коли була ця наступальна операція кілька тижнів тому назад, до речі, друзі, я не стомлююсь повторювати, селище Надія, третя окрема штурмова бригада повернула Україні надію. Зараз ви, до речі, можете бачити на кадрі, як наші еф пі ві-дрони розминали ворожу логістику, ворожу артилерію перед цими наступальними діями, якраз відео звідти. І ворог тримає велику кількість резервів, розуміючи, що ми можемо провадити такі наступальні дії ще і ще. Єдине, що він не знає, коли йде. Ну, про це і я тут не скажу, коли йде. Але повірте, це ще буде відбуватися. Третя окрема штурмова бригада буде проводити такі самі заходи для того, щоб бути в більшій безпеці, щоб збільшувати сіру зону і, звичайно, повертати українську територію назад. Власне, навіщо ми тут і е, знаходимося. А, але проблема в тому, що цих резервів надзвичайно багато. Всі чули новину, що ворог концентрує сили на Харківщині. Дійсно, так це і є. І, на жаль, на жаль, велика кількість із сконцентрованого знаходиться в такій зоні, що вони можуть е, бити по позиціям третьої штурмової. Е, власне, тому ми і підтримуємо таку інтенсивну роботу. От вночі ви зараз можете бачити, як еф пі ві-дрон влітає в ворожу артилерію, що вона не стріляла. Тому що якщо ми розслабимося, якщо ми хоча б на день зменшимо тиск, то ворог може подумати, що це його можливість, і він може якось рухатись вперед, відбивати те, що було в нього забрано, а ми цього допустити не можемо. Тому, власне, і просимо зараз всіх допомагати. Ситуація складна. Відбили шматок, він хоче відбити його назад, тому він такий агресивний, і нам потрібно зараз забезпечити свою логістику.
Шановні глядачі, ми багато разів бачили і пересвідчувалися, що група «Терра» третьої окремої штурмової бригади дуже ефективна на полі бою. Хлопці знищують ворожі бліндажі, ворожу техніку десятками, сотнями щотижня. Тож, будь ласка, давайте допоможемо нашим захисникам, задонативши на їх потреби. А цій групі, групі «Терра» дуже потрібні позашляховики і системи РЕБ для того, щоб бути ефективніше, для того, щоб захистити особовий склад. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, це дуже важливо. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пане Микола, а як діє ворог під час своїх штурмів? Яке озброєння вони використовують і як ви ламаєте їх логістику?
Ворог працює хвилями. Така методика, коли не все зразу відправляється на штурм, а, наприклад, якщо ми візьмемо роту, то це хвилі по п'ять чоловік, по чотири, іноді по два, для того, щоб ми витратили максимальну кількість вогневих засобів. Зараз ви, до речі, можете бачити, як окупант їхав на позиції, вночі хотів підвести піхоту для того, щоб сконцентрувати, накопичити її, а еф пі ві-дрон знищив. Зараз бачите скидання боєприпасів. Вони залягли, думали, що їх не дістати, але бачите, як все відбувається. Так от, ці хвилі, вони спрямовані на виснаження нашого ресурсу. Тобто для позиції, скільки б не йшло ворога, це завжди штурм, і всі готові до бою, і всі стріляють, витрачають Б К, і це нормально, так має бути. І цими хвилями вони намагаються виснажити е, нашу позицію, щоб в неї закінчилося Б К. Наша задача ці хвилі зупинити еф пі ві-дронами, бо дрон чітко бачить, скільки там ворога, або дронами для скидання боєприпасу. Надзвичайно ефективна штука. А, і ми знищуємо це все дронами на підході, не даючи їм виснажувати нашу позицію. Все це відбувається під постійним прикриттям ворожої артилерії. А, тому наша задача не дати ворожим гарматам пристрілятися. Для пристрілки потрібно, ну, бодай три постріли, щоб кудись попасти. І ми їх виявляємо і б'ємо по ним, щоб вони не могли здійснити цю достатню кількість пристрілочних пострілів. Також ми розуміємо смугу, в якій вони підвозять цю піхоту на позиції, щоб сконцентрувати, щоб накопичити. І ми б'ємо по ним також еф пі ві-дронами камікадзе. Виходить непогано. У нас виходить зробити так, дійсно, на даний момент, щоб ворог мінімальну кількість піхоти міг сконцентрувати і довести до наших бійців, які сидять на передовій. Тому що це завжди ризики. А зараз ви можете бачити, власне, ті автівки наші, що з ними відбувається, коли вони тут працюють.
Ну, вони, вони просто приходять, перетворюються в брухт, вони роз, розлітаються просто від того, що їздять по дорозі. Вони тікають від ворожих еф пі ві-дронів, якщо там немає ребу. Оця автівка, наприклад, перевернулася під час втечі від ворожого еф пі ві-дрону. До речі, втекти вдалося, це був маневр ухилення, вона перевернулася, але всі хлопці лишилися живі. Ну, не було на ній ребу, тому що не вистачає. Власне, тому ми і збираємо. І оцей комплекс, щоб не підпускати ворога еф пі ві-дронами, щоб знищувати його піхоту ще до того, як він почне штурмові дії, оцей весь комплекс заходів зараз потребує автівок, тому що їх не вистачає. І комплексів РЕБ, щоб ці автівки безпечно довозили хлопців до позиції. Я всім дуже дякую, хто донатить, друзі. Ось тут ку ар-код, а, зверху ви можете бачити, там є і номер картки, можете за ним а, задонатити. А, із гарних новин, шість комплексів РЕБ ми вже закупили. Скоро вам, до речі, скинемо відео, щоб ви помилувалися, які вони красиві, захищають на декількох діапазонах одночасно, щоб от таких ситуацій не було, як ви бачите зараз на кадрі, щоб машини не переверталися в спробі втікти, а щоб ворожий дрон просто не міг долетіти.
Ми знаємо, що для росіян розхідний матеріал – це їх жива сила. Вони самі. Для нас же це техніка, на яку ми можемо задонатити для того, щоб зберегти життя. Найцінніше життя – це життя наших воїнів, наших захисників. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, задонатимо, допоможемо групі «Терра» зібрати кошти на позашляховики і системи РЕБ для того, щоб вони були більш ефективними, більш захищеними. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте. Пане Микола, у нас залишається буквально одна хвилина. На вашій сторінці в Т Г з'явилося відео з застосування українськими військовими німецьких дронів «Камікадзе аш еф один» зі штучним інтелектом. Скажіть, будь ласка, в чому їх перевага і наскільки вони ефективні в роботі?
Непогано себе показали. Ми використовуємо все озброєння, до якого маємо доступ. Німецькі дрони, американські дрони, польські дрони, литовські дрони, все, що до нас постачається, все ми використовуємо, освоюємо, за що особисто відчуваю гордість за першу роту, верніше, перепрошую, за другу роту батальйону безпілотних систем, яка спеціалізується на крилах. За першу теж відчуваю гордість, вони в нас мавіками займаються, але тут саме мова про крила, які постійно освоюють ці технології. І у хлопців є рекорд, вони залетіли на українському, до речі, ударному дроні «Крилі» на шістдесят кілометрів. Такий рекорд був поставлений в самий тил ворожої логістики, де ворог не очікував, де у нього не було шансів навіть зрозуміти, що відбувається, і вразили ворожий автотранспорт. Ці дрони класні. Єдина їх проблема – їх недостатня кількість. І слава Богу, ми маємо зараз українське виробництво, ті самі дарци, на відмінно виконують свої бойові завдання, і там також є штучний інтелект. Також є штучний інтелект. Це і дрони «Лелека», це і українські фурі.
Зарубіжні дрони класні, проблема в її малі, в їх малій кількості. Але українське виробництво дозволяє це компенсувати. Проте ми освоюємо будь-які технології, завжди треба вчитися, завжди треба розвиватися. Це основна ідея батальйону безпілотних систем – освоювати всі за, за, освоювати е, всю техніку, всі засоби, які ми можемо отримати, і використовувати їх, тому що ці засоби – це знищені окупанти, це окупанти, які не дійшли до нашої піхоти, це окупанти, які більше не, ну скажу так, не забруднюють нашу землю, ті, які більше нам шкоди не завдадуть.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір коштів для групи «Терра». Хлопці збирають на позашляховики і системи захисту, системи РЕБ. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору. Задонатити ви можете за цим ку ар-кодом. Також цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубі. Доєднатися і задонатити, допомогти нашим хлопцям бути ще ефективнішими і більш захищеними. Дякую всім, хто вже доєднався. Дякую вам, пане Микола, за цю розмову, за ваш час і за те, що ви бороните нашу країну. Бережіть себе. Я нагадаю, це був Микола Волохов, командир групи «Терра» третьої окремої штурмової бригади.